Вітаю на каналі «Польська для українців». Вивчаємо сьогодні на ювілейну лекцію 20 понад питань. Відповіді, і питання і відповіді будуть в лекції більші. Отож, jedziemy. Lekcja numer 60. Za co? За що? Na co? На що, навіщо? Po co? Чому, для чого можна спитати? По що? По факту. Dlaczego? Для чого? Для кого? Кому? За czym? За яким? O co? Kogo? Czemu? Za kogo? Po kim? Po co mam to robić? Komu mam to oddać? Dla kogo mam to zostawić? Po co mam to robić? Чому маю це робити? Кому mam to oddać? Кому маю це віддати? Dla kogo mam to zostawić? Для кого маю це залишити? Po kim mam sprzątać? Після кого маю прибрати? Na co to położyć? На що то покласти? Положити. Na czym i kiedy mam jechać? Albo za czym i kiedy mam jechać? Тобто, на чим або за чим і коли маю їхати. Отже, короткі відповіді. Za co, za to, na co, na to, po co, po to, dlaczego, dlatego, dla kogo, dla niego, komu, jemu, za czym, za tym, za jakim, za tamtym, o co, o to, kogo, jego, czemu, temu, za kogo, za niego, po kim, po nim, po niej, po nich, po co, po co mam to robić? Ну, то вже ціле речення, чому я маю це робити. Отже, всі питання я вам переклав.